Всім привіт! А сьогодні я буду розпаковувати яке таке бульки. От дивіться, яке. Это класно таке, що надо таке розпакувати.
Вау!
І это таке очень таке.
Вау! Такі бульки пускай, так?
Да.
А покажи. Покажи коробочку.
Его такі бульки запускають.
А ну да, покажемо так, щоб видно всім було. Вау, яка коробочка класна.
Да.
Дивись, вау!
Ой, давай.
Круто! Що, розпакуємо?
Да. Да, не так зенс.
Давай.
Не, давай.
Там воно так буде надувати бульки великі, да?
Да.
Давай, давай. Давай, я тобі поможу. Отака.
Вау, пули.
Уху, яка крута штука.
Эй, не, я.
Вау!
Не.
Тут такий blower, він надуває. Бульки надуває, він на батарейках, доця.
Да.
Круто, він на батарейках.
Да, ним такі бульки зенси.
А, у нас оце отут такий лоточок, сюди треба наливати оці бульки. Оці бульки наливаються сюди в лоточок.
Да.
А потім оцим blower ом отак мочаєш сюди. І так нажимаєш кнопочку, і воно буде надувати. Дивись, ось сюди. У-у-у, круто, да? Вау, як класно дує! Да? А ну на, ти попробуй.
Да.
Нажимай кнопочку там. Вау, яка крута штука. І воно буде надувати великі бульки.
Да, давай на
Дивіться, тут є ось кнопочка ось така, бачите? І воно крутиться, нажимаєш, і воно класно крутить. Давай тепер, досі, сюди наллємо цього, нашої бульки. Давай оцю штучку наллємо сюди.
бульки. І мій Боба.
Так, ми налили, дивись, яке воно. Таке воно густеньке. Вау. Ну що, давай. Тепер його мочай сюди. Так, намочи його. Тепер піднімай. Піднімай. Нажимай. Вау! <laughs> Дивись, яка крута штука. Давай ще раз. Давай, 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 давай. <laughs> Давай ще, а ну. Лови, лови бульки, лови. <laughs> Круто! На, ти попробуй. Тебе краще виходить. А ну? А ну давай, тільки запускай руками його, не трогай, запусти, хай полетить булька. А ну. Вау! Давай запускатиму, а ти будеш ловити. Давай.
Да.
Так, готова?
Да.
Вау, круто!
Да, да, да.
Раз, два, три. О, давай ще раз.
Вау! Дивись, не закінчується! Вау! На ти попробуй. А ну ти попробуй. А ну, запускай. <laughs> Давай ще.
Буде багато.
Давай, давай, може, ще сюди долємо, давай. Давай долємо. Може, мало. А ну давай. А ну пробуй. Вау, яка крута штука! Ого, як багато! Як багато!
Да.
А давай, давай ближче покажемо сюди, давай. Давай на камеру ближче покажемо. Вау! Давай ще. Круто! Давай ще. Вау! Дивіться, яка крута штука, да, доця?
Да.
<laughs>
І буде ще багато.
Давай запускай ще. Вау! Оце круто, доця! Оце супер! Дивись, дивись, як багато. Вау! Ого, дивись, яка велика булька тут! Не... Вау! Круто! Давай ще. Вау, круто!
Ой! Ой, маленька булька. Ой, мокре.
<laughs> Кажи, все, дякую за перегляд.
Кажи всім пока, залишайтеся з нами, буде ще дуже багато чого цікавого.
Да, і таке є. Пока.
<laughs> Запускай, а ну дай.
Вау! Кажи.
Вау.